Ага, Столітня війна. Звучить як щось із підручника історії, правда? Королі, трони, лицарі – все дуже шляхетно. Але знаєте що? Якщо копнути глибше, виявляється, що вся ця історія про честь і корону – це, ну, скажімо так, лише частина правди. Давайте розберемось, що ж насправді стояло за цим грандіозним конфліктом.
І от перша несподіванка. Столітня війна? Насправді сто шістнадцять років. Уявіть собі, сто шістнадцять років з тисяча триста тридцять сьомого по тисяча чотириста п'ятдесят третій. Це ж кілька поколінь людей, які просто не знали іншого життя, окрім війни між Англією та Францією. Вражає, чи не так?
І тут, звісно, виникає логічне запитання: що могло змусити людей воювати так довго? Невже одна лише боротьба за корону могла тримати дві нації в стані війни понад століття? Або, може, може, причина була в чомусь набагато прозаїчнішому, в чомусь, що можна порахувати? Ось тут і криється суть. У нас є дві версії подій. З одного боку, влада. Це, так би мовити, офіційна історія. Боротьба за трон, за суверенітет. Красиво звучить. А з іншого боку – гроші. І це вже прихована, не така романтична історія про битву за економічний контроль. Пропоную розібрати обидві ці причини почергово. Гаразд, почнемо з офіційної версії. Причина номер один – корона і влада. Це те, про що говорили всі. Ідеальний привід, щоб почати бійку.
А почалося все, як у класичному серіалі про престоли, зі смерті короля. тисяча триста двадцять восьмий рік. Король Франції Карл четвертий помирає. І не залишає сина спадкоємця. Опс. Трон вільний, і це, знаєте, як сигнал для хижаків.
І понеслося. Англійський король Едуард третій каже: «Стривайте, я ж його племінник, трон мій по праву». Здавалося б, усе логічно. Але французька знать, оці хлопці були хитрі. Вони згадали про один старий-престарий закон, щоб сказати Едуарду «ні, дякуємо». І цим законом був так званий салічний закон. Якщо коротко, трон не може передаватися по жіночій лінії. А оскільки Едуард був племінником по матері, його претензії просто анулювали. Як зручно, правда? Це дозволило французам посадити на трон свого хлопця, Філіпа шостого. Ну і все, політичний конфлікт офіційно розпочато.
Але зачекайте, це ще не все. Боротьба за корону – це одне, але була ще одна проблема, така собі постійна заноза, пов'язана з землею і тим, хто кому підкоряється.
Спробуйте це уявити. Англійський король. В себе в Англії він, ну, король, абсолютний монарх. Але за свої ж землі у Франції, наприклад, в Аквітанії, він мав бути васалом французького короля. Тобто він мав присягати на вірність іншому королю. Це ж абсурд. Це як бути генеральним директором своєї компанії, але водночас підробляти стажером у конкурента. Такий розклад просто приречений був на конфлікт.
І ось тут ми переходимо до найцікавішого, до причини номер два – торгівля і гроші. Бо, як то кажуть, follow the money, і ми знайдемо справжній двигун цієї війни.
Серйозно? Невже ображене его і феодальні формальності – це достатня причина для столітньої війни? Звісно, ні. За цими красивими історіями про корони і вірність завжди ховається щось набагато прагматичніше.
Абсолютно. Щоб зрозуміти, чому ця війна тривала так довго, треба дивитися не на корони, а на гаманці. Політичні чвари – це була лише іскра, а от справжнім паливом, яке підтримувало цей вогонь понад століття, були гроші, величезні гроші.
Отже, перший великий куш – Фландрія. Це територія сучасної Бельгії. Уявіть собі таку собі силіконову долину текстилю чотирнадцятого століття. Усі найкращі тканини робили там. Але був нюанс. Для цих тканин була потрібна найкраща сировина – англійська вовна. І ось дилема. Фландрія політично належала Франції, але економічно була зав'язана на Англії. Хто контролював Фландрію, той, по суті, контролював найприбутковіший бізнес у всій Європі.
Далі Аквітанія. Це на півдні Франції. Цей регіон був особистою власністю англійського короля, і це була справжня золота жила. Чому? Вино. Аквітанія була гігантським виробником вина, і майже все воно йшло на експорт до Англії. Це приносило англійській короні просто шалені гроші. Втратити Аквітанію – це було б не просто прикро, це була б економічна катастрофа для Англії.
Погляньмо на ці економічні стовпи. Фландерський текстиль – цінність надзвичайно висока. Аквітанське вино – дуже висока. І третій стовп – контроль над морськими шляхами, що було просто критично важливо. Це не були якісь там дрібні бізнеси, це були основи економік обох країн. Хто це все контролював, той мав гроші на армію, на флот, на все, що потрібно для довгої і виснажливої війни.
Ну і звісно, щоб уся ця система працювала, щоб вовна пливла в один бік, а вино в інший, потрібен був контроль над Ла-Маншем. Це був, по суті, головний торговельний коридор. Хто контролював протоку, той захищав свої гроші і, що не менш важливо, міг топити гроші супротивника. Все просто.
Отже, повертаємося до нашого головного питання – влада чи гроші? Відповідь, як це часто буває, не така проста. Справа в тому, як ці дві речі живили одна одну, створюючи такий собі ідеальний шторм тривалістю в століття.
Ось, погляньте на цю таблицю, вона все розставляє по місцях. Влада – це було офіційне виправдання. Ми боремося за справедливість, за трон, але справжнім двигуном, реальною причиною були гроші, контроль над вовною, вином, торгівлею. Це була мотивація. І ось наш головний висновок. Політичний конфлікт, боротьба за корону – це була, так би мовити, красива обгортка, ідеологічне виправдання. А от економічні інтереси – це був мотор, який давав і мотивацію, і, що найголовніше, ресурси, щоб ця війна взагалі могла тривати. Одному без іншого просто не вистачило б сил.
І насправді Столітня війна – це не якась унікальна історія. Це скоріше хрестоматійний приклад того, як працює світ. Дуже часто боротьба за ресурси, за гроші, за контроль маскується під красиві слова про принципи, владу, честь і справедливість.
І наостанок питання для роздумів. Якщо придивитися до сучасних конфліктів у світі, то скільки з них насправді є війнами за ресурси, хоча нам їх подають під зовсім іншим ідеологічним соусом?